Яка ж наша роль в соціумі? Вона дуже величезна, тому що саме ти і я можеш показувати людям альтернативні шляхи до досягнення будь-чого, досягнення щастя, знаходження життєвого кредо, просто моральної стабільності і всього іншого. Почни робити те, що не робить ніхто. Почни переборювати свої страхи, і ти побачиш, що люди хочуть бачити від тебе цього. Люди хочуть, щоб ти приваблював їхню увагу. Люди хочуть давати тобі цю увагу, тому що вони люблять це робити. Вони люблять спостерігати за тим, що є не таке, як всі. Люди реагують тільки на динаміку, статично їх не цікавить. Якщо ти такий, як всі, рухаєшся просто в одному напрямку, не змінюєш його, кожен день проживаєш так само, як і попередній, то ніхто не приділить тобі достатньо уваги. Ти постійно мусиш бути динамічний, шукати, шукати нові шляхи, робити в своїй поведінці певні зміни. Ти мусиш бути динамічним. Це головний, це головна причина росту, динаміка і бажання робити перший крок. Як важливо робити перший крок при будь-чому, при знайомстві, при взаємовідносинах, при стресових ситуаціях, при конфліктах. Тобі важливо робити перший крок будь-де. Тобі доведеться це робити, тому що ти чоловік, і ти мусиш це робити. Ти мусиш зробити перший крок при знайомстві, навіть якщо це не знайомство з дівчиною, а з хлопцем, і ти чекаєш, що хтось заведе з тобою розмову серйозно, та ніхто не буде з тобою заводити розмову, поки ти не зробиш цього. Це не мотивація, це правда життя. Ніхто не буде тобі говорити «Привіт, давай з тобою познайомимося, я так давно хотів це зробити». Люди будуть чекати і думати про це, як завести з тобою знайомство, тому що ви бачитесь кожен день. У мене таких ситуацій було кілька, і насправді тільки недавно я навчився з цим справлятися, я почав знайомитись з людьми, яких я бачу кожен день, але я не знаю навіть, як їх звати. А якщо я знаю, як їх звати, то я не знаю, як з ними почати говорити і про що взагалі з ними говорити. Потім я заводжу з ними розмову, переборовши всі свої страхи, переборовши всі бар'єри, зламавши себе. Ось такого крутого хлопця, який просто не може сказати привіт. Привіт, як справа, привіт, як тебе звати нарешті. Ми з тобою бачимо вже два роки поспіль. Чому ми ще досі не знайомі? Це база, яку потрібно засвоїти і зрозуміти, що перший крок – це найважливіше, що ти можеш зробити в своєму житті.
Будь-які зміни починаються з першого кроку. Ти хочеш піти в зал, ти повинен купити абонемент. Ти хочеш піти на пробіжку, ти повинен встати і піти. Ти хочеш гарну дівчину, ти повинен сказати привіт, ти сама гарна дівчина, яку я бачив в своєму житті. Давай познайомимось. Тільки так. Тільки через проби, помилки, падіння, злети. Кожен раз ти будеш відчувати страх. Кожен раз це буде некомфортно. Ти не будеш хотіти робити ці перші кроки. Ти будеш боятися відмови, ти будеш боятися несхвалення суспільством, але це потрібно. Це база. Якщо ти хочеш приносити максимальну користь людям, максимальну користь суспільству, ти мусиш це робити, ти повинен це робити. Тому що ти чоловік і ти відповідаєш за свою поведінку, і ти відповідаєш також за людей навколо. Не в тому плані, що ти повинен перекладати їхню відповідальність на себе, але ти відповідаєш на те, як події розвиваються між вами, які взаємовідносини розвиваються між, між вами. Ти своєю поведінкою показуєш приклад людям, ти своєю поведінкою затверджуєш позицію людей до себе, ти формуєш ту позицію до себе, ти формуєш своє перше враження, ти формуєш базу, яку людина розуміє, чи ти достойний їхньої уваги, чи недостойний. Тому база. Перше, знайди роль в соціумі, знайди спосіб, як досягти успіху в соціумі, як допомогти іншим досягнути цього, як поділитися знаннями і вміннями, як навчити людей робити те саме. Друге, зроби перший крок. Зроби перший крок, познайомся з людиною, і все буде добре. Можете перевірити це на практиці, просто зробити, просто або почати думати про це, думати якомога частіше, як я можу бути корисний соціуму і як мені познайомитись з тою людиною. Зробити перший крок при зустрічі, не вагатися, до того все переварити в собі і зробити. Просто побороти всі свої страхи, зібрати волю в кулак і сказати привіт. Ти повинен робити це перший. Ти повинен розуміти, наскільки важливо робити перші кроки, наскільки важливо змінювати, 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 рости, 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 рости. Таке життя. Такий шлях чоловіка, і якщо ти його вибираєш, будь ласка, welcome. Якщо ти відмовляєшся, в світі буде ще один відсоток людей, які успішні, які можуть робити те, що не може робити ніхто. Один відсоток. Таких мало. Але, але вони є. Welcome to the club.